Так, тут є 100 робіт різних 30-х років. Є підписні, є без підпису. Ну, тут треба розбиратися. Якийсь що 26-й рік. Що тут можна сказати? Є олівець, є і олійними фарбами, є вже в рамках готові, є без рамок. Там якийсь 43-й рік. Тут щось пише 26-й, не знаю, що за фігня. Я навіть в старих золочених рамках. Є якась така графіка інтересна. Це щось таке інтересне, там 23-й рік пише. Є вон якісь пастель навіть. Та стара робота. Тут, ну, вони всі старі. Оце олівець. Це якесь таке інтересне. Це інтересне якесь. Ну, одним словом, тут є 100 робіт. Це більші роботи. Так. Ну, пару робіт є, що скло розбилося. Інтересна робота, але скло розбилося. Це якась така непонятна. І там. І в тій коробці десь коло 30 є штук. Коротше, є 100 робіт. 100. Ну, є ще просто на полотні, але я їх сюди не кидав. Ну, в принципі, візьму з собою. Не без рам.